У 2025-2026 навчальному році шкільні предметні олімпіади проводяться по-новому. Шкільного етапу не було, на місцеві учні реєструвалися самостійно. Олександрійська тергромада писала разом з 9 громадами Олександрійського району. Бажаючих було дуже багато, зауважила Оксана Аннікова.
Кожні вихідні Олександрія приймала приблизно 200 учнів із усіх 9 громад. Звичайно, найбільше по кількості було олександрійців. Далі по кількості у нас йшов Світловодський район, це зрозуміло, да, місто Світловодськ, тому що, звичайно, воно ж і по кількості друге. Так, сказати, що був сплеск учасників Олександрії, у нас завжди в Олександрії багато бажаючих брати участь в олімпіадах. Тому що це все-таки не тільки перевірка знань, це підготовка до НМТ, це перевірка власних сил фактично, тому дітей завжди дуже багато. Плюс до того цікавий факт, що якщо раніше їх спрямовували вчителі, то в цьому році ж фактично, да, діти реєструвалися самі, і були навіть такі випадки, коли діти не повідомляли вчителям, реєструвалися самі, і потім ми дізнавалися про це тільки на моменті уже участі дітей, що ось така дитина сама від себе бере участь.
Учні Олександрійської громади виступили добре. Призерів, які перейшли до наступного обласного етапу, більше в рази.
Відповідно до рейтингів, на першому місці у нас все-таки ліцей інформаційних технологій, перший етап. На другому місці з невеликим відривом іде мультипрофільний ліцей, на третьому місці ліцей номер 17. В обласному етапі у нас участь бере в цьому році 163 дитини. Якщо говорити про наступний етап, про обласний, теж дуже цікаво він проходив в плані рейтингування і в плані відбору учасників на обласний етап. Чому? Тому що раніше в нас була конкретна квота. Якщо порівняти з минулими роками, от, наприклад, да, я курірую українську мову, літературу, на область у нас йшло 4 дитини від міста, ну, тобто по одній дитині від кожного класу. Звичайно, це було дуже важко вибрати, дуже діти ображалися через те, що це фактично, що таке із 200 переможців вибрати 4 дитини? Ну, це неможливо, просто неможливо. Ось. Не хочеться дітей ображати, тому що розуміємо, що таке олімпіади, що таке підготовка до олімпіад. Це дуже часто на волонтерських засадах, на таких, а тут ось отак дитина йде з бажанням, і тут, вибачте, ви, хоч ви зайняли певне місце, але ви не йдете далі. То в цьому році з української мови відбулася олімпіада вчора, вже обласний етап, у нас брало участь 19 дітей. От порівняйте 4 і 19. Чому так? Тому що участь в обласному етапі взяли призери перші і другі місця.
А всього з української мови у нас 31 призер. Це перше, друге, третє місця. Це тільки наші з Олександрії.
Очно, як і минулого року, відбуваються олімпіади з трьох предметів – української мови, математики і історії.
Апробували українську мову, звичайно, важкувато, то велика кількість дітей збирається, але діти пишуть в укритті олімпіаду з самого початку, не дивлячись на те, тривога, не тривога. Так було в минулому році, так і ми робили в Олександрії, тільки в укритті. Звичайно, мінус в тому, що в організації дуже важко передбачити певні моменти. Наприклад, обласний етап, він завжди передбачав дітей харчування, гаряче харчування. В цьому році, ну, відповідно до ситуації з електрикою, да, з світлом, нам спочатку говорили про те, що дітей не будуть харчувати. Потім знайшли можливість харчувати дітей. Вчора діти приїхали, сказали, дуже харчували хорошо, був сніданок, був обід, гаряче харчування, взагалі умови були класні. Далі спочатку говорилося про те, що діти будуть добиратися самі, фінансування нібито там десь щось незрозуміло з ним. Міська влада проплачує автобус, діти їдуть шкільним автобусом, діти не платять ні копійки, плюс харчування. Ну, тобто атмосфера, скажімо так, сприяє, діти не нервуються, вони за ці речі не хвилюються, вони спрямовані тільки на виконання завдань.
Всі інші предметні олімпіади проводяться дистанційно. Кожна громада самостійно забезпечує учасників робочим місцем.
Дистанційний обласний етап беруть участь тільки кожна громада забезпечує своїх дітей ноутбуками і в себе на місці, там, де є можливість. Велику кількість, ну, жодна громада не зможе потягнути через те, що через відключення світла з інтернетом весь час виникають проблеми. Ну, ось в суботу на олімпіаді із географії за умовами повинні бути у дітей включена у кожного камера в ноутбуці. І плюс з двох боків ставляться камери, які повністю охоплюють всіх дітей. То ось ці дві камери, ну, могли потягнути, да, генератори, коли відключалося світло, але інтернет на 18 ноутбуків, от у нас брали участь, знову ж таки, 18 дітей, а не 4, так само з географії, то, звичайно, телефонували на область, говорили про те, що немає можливості, щоб діти працювали з включеними камерами, тому що тоді не тягне інтернет. Ось або отак, або отак. Я знаю, що в Кропивницькому була така сама ситуація, у них 40 дітей брали участь, то вони відразу повідомили про те, що камери не будуть включені. Ну і також в кожному районі, ви ж розумієте, така ж ситуація.
Ознайомитися з результатами обласного етапу предметних олімпіад можна на сайті Кіровоградського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти.